Вітаю усіх! Сьогодні ми поговоримо про Мару, одну з найзагадковіших постатей слов'янської міфології. Для наших предків вона не була просто духом чи уособленням демона. Її уявляли богинею зла, ночі, жахів, смерті та хвороб. Якщо чесно, до цього проєкту я знала про неї небагато. Десь чула її ім'я та асоціювала його одразу із чимось негативним, але у моїй уяві ніколи не вимальовувався чіткий образ постаті. Зі статей, які я читала, образ Мари розкривається дуже багатогранно. Для наших предків вона була володаркою Наві, тобто світу мертвих. Але саме уявлення про неї різнилось. Хтось уявляв її як стару, виснажену роками особу, а хтось як вродливу жінку з чіткими рисами обличчя, яка неначе стирає межу між реальністю та видінням. Вона має здатність посіяти серед людей брехню, сварки, недуги. Мені особливо сподобалось її порівняння у фольклорі з нічною мандрівницею, яка начебто ходить вулицями вночі, тримаючи свою голову у долонях, і гукає людей. А того, хто відповість, чекає смерть. Та водночас образ Мари не є настільки однозначним, адже смерть у слов'янському світогляді – це не про кінець, а воскресіння. Саме через це Мару пов'язували із зимою, вона приносить холод і темряву, але після її відходу наступає весна, етап відродження і воскресіння. Якщо ви гадали, що Мара відома лише східним слов'янам, то ні. Вона була відомою також західним. У поляків ця богиня була відома як Маржана, в чехів Морана, словаків Морена. Вона переважно асоціювалася зі смертю, відмиранням та водночас воскресінням природи. Та знаєте, що я зрозуміла? Мара навіть попри всю свою темряву не є символом лише смерті. Вона символ світового балансу. Завжди буде необхідна темрява, аби настав світанок. І в цьому її сила – нагадувати нам, що кожен кінець веде до свого нового початку.
Історично Мара з'являється в оповідях часів Русі, де її культ переплітається з аграрними циклами. У десятому-одинадцятому століттях під час християнізації її образ трансформувався, зливаючись з демонічними фігурами, але зберігав язичницьку сутність. Археологічні знахідки, як от ідоли з дерев'яними масками, знайдені в Україні та Білорусі, свідчать про її шанування як богині потойбіччя. Цікаво, як у болгарському фольклорі Марава стає духом води, що викликає повені, підкреслюючи її зв'язок з елементами. З давніх часів в Україні зберігся обряд, в якому напередодні свята Купала роблять ляльку з соломи. Часом вона мала бути навіть зросту людини. Її одягали у жіночу сорочку, плахту і вінок із квітів. До цього також рубали деревце. Це могла бути верба, вишня або тополя. Його прикрашали стрічками, вінками і встановлювали на головному місці дійства. Біля деревця ставили ляльку і частунок, після чого навколо водили хороводи. Потім запалювали вогнище і перескакували через нього парами хлопець з дівчиною, тримаючи в руках купальську ляльку. На другий день цю ляльку приносили до річки, зривали всі прикраси і топили у воді, приспівуючи. Інколи люди клали біля водойм хліб, тварин або мед, щоб умилостивити Мару та уникнути хвороб. Подекуди жінки, ризикуючи накликати на себе біду, звертались до неї за пророцтвом.
Також її святом вважалось тринадцяте січня, день, коли вся нечиста сила під її владою виходила назовні. Тому у цей день біля порогу ставили молоко, хліб та солодощі, аби домовик добре захищав дім.
І ось минуле плавно переходить у сучасність. Сучасна молодь захоплюється містикою, похмурими та темними образами, тож зараз це якраз актуально. Про образ Мари я раніше майже ніколи не чула. Для мене це було щось невідоме. Десь чула ім'я, але ніколи не замислювалась, що воно в собі несе. І от сталася чудова нагода. Моя талановита подруга і дуже творча особистість Дар'я Соловйова записала пісню «Мара» і випустила її на всіх музичних платформах. Я була здивована, чесно кажучи, почути таку чудову пісню і відчути образ Мари крізь призму фольклору. Мені сподобалось те, як Дар'я делікатно відійшла від припиленого шаблонного зображення міфів і звернулася до Мари як провідниці у потойбіччя. З перших рядків «У лісі тиша, завмерло усе, Мара повзе» вже переносить нас у центр цього зображення, наче якийсь кінематографічний уривок з фільму. Сама музика починає ніби затягувати нас в цей містичний, потойбічний бік фольклору. У цей момент ми наче опиняємось у лісі і чуємо, як замовкає природа, небо починає затягуватись хмарами і настає темрява. Природа починає помирати. Це як прихід зими, коли вся рослинність відмирає, все стає таким сірим і чорним. З приходом зими все живе впадає в сплячку. В такому випадку тиша постає не як відпочинок чи спокій, а як смерть. Наступні рядки «Тінь іде, мару веде, де ти, світло моє, де?» уособлюють собі відчай, пошук порятунку та страх, що те світло вже не повернеться, що ліс перейде до влади тіні, мороку і кошмару. У пісні повністю збережений образ Мари як темної сторони. Вона постає красою похмурого лісу, щось таке невідоме і страшне. Слухаючи, ти відчуваєш приплив вічної ночі, себто смерті. Особливо вражають рядки «Вода виходить з берегів». Вони повертають нас до давніх обрядів, коли опудало Мари топили. Але наприкінці з'являється світло. Та світло прийшло, розбило імлу, ліс заспівав про весну. Сюжет не залишає нас у вічній темряві. Це момент переродження, це момент весни.
Зло починає розчинятися, а рядки «Мара згубила свій темний шлях» і світло, що її проганяє, нагадують обряд спалення опудала. Тут світло вже символізує вогонь. Авторка зберегла усю суть міфу, його постійність і циклічність, що надає йому особливого характеру. Отож, дорогі слухачі та колеги, сьогодні ми з вами мали чудову нагоду дізнатися багато про образ Мари як символ у фольклорі та як його популяризують у медіа. Це доводить, що наш фольклор не забута історія, а давня традиція, яка існує і передається крізь покоління.